Привітки усім! З вами aprii гра Tiny Tiny Towns. <laughs> Ми продовжуємо. Тут у нас ще є три острова, які ми повинні закрити. Тому потихеньку починаємо. Новий... Нове місто. Так. Знову музичка качаюча. Тун-дун. Так, щас я трошки звук під, підбавлю вам. Підбавлю трошки звуку. Пам-пам-пам-пам. Так, що почнемо? Е, сарай. Кожні чотири неділі плюс одну монетку за кожну. От, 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 от той і той блок біля нього. Garden. М- О, garden є сенс. Тут у нас багато трави, слухайте. Бо це я не бачу сенсу. А це плюс. Хоча це плюс один біля дерева. Типа рубальник. Але я не бачу сенсу. А, давайте спробуємо garden замість вмістити. Тут дасть нам раз, два, три, чотири, п'ять. Мінус три буде два. два дасть. Тут дасть нам один. Тут дасть нам один. один. Взагалі нічого не дасть. А, може тут. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість дасть три. Нормально. Для початку. Ще один змінна. Ем, давайте відразу міняємо. <laughs> Щось таке погане прям нам. Прям погане-погане. У нас ще п'ять неділь в цілому. Давайте оце візьмемо. Нам треба, щоб ці блискавки з'являлися в нас. Ставимо це. Виходу у нас немає. Надіюсь, ми зараз не програємо. Так, плюс один, плюс чотири. Так, дві неділі ще є. Пум-пум-пум. М-м. Плюс два. Це плюс, плюс один дає. Або флаг. Ой, ми зараз програємо першу цю гру. Нічого, нічого. Це розігрів. У нас нема тут навіть що поставити толково. Ну-ка, попробуємо. Ах, ні, виграли. Нормально. Ми молодці, ми молодці. Так. Нам треба удачу більшу. Так. О! Є, є оце сенс ставити, там нас дасть відразу вже е, монумент. Так, ставимо монумент, щоб він. Хоча потім я, якщо побільше цей, отако ставимо монумент. Так, о, нормально, нормально, пішли.
Ховель. Біля того-то, того-то і того-то. Більше є сенсу ставити його, бо трешу цей не бачу сенсу. Так. Плюс вдача. В цілому ми, ми вже цей такс покриваємо, тому давайте ставимо прапорець. Вдача нам треба. Так, о, парк. Парк є сенс, але, але, але. Хоча тако можемо вмістити, і там будемо потихеньку ми парки ставити. Так. шістдесят. Пум. О, давайте ось те. Excuse me. Хм. А отут, мені кажеться, ми програємо. <laughs> Але давайте пробуємо. Пробуємо щось з цього зробити. Пим-пим-пим. Давайте, можливо, тако. Ні, поки що не бачу сенсу на це тратити. Міняємо. О, ні, Wizard Tower. Хоча давайте, хай буде одиненький. М-м, міняємо. О. Давайте будемо. Тут ми зачіпляємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це в цій точці. А от в цій менше. В цій раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж вісім. Давайте тут поставимо десь. Отако, дев'ять зачіпимо навіть. Плюс двадцять один. <laughs> Так. Давайте три шурчасти, і зараз ми його ламаємо. Ми ламаємо його. Apothecary. Давайте ставимо чотири. О, ми покриваємо ще й, ще й такс. Нормально йдемо. Ще один монумент. Треба тако ставити, щоб вони прям по чуть-чуть. Так. вісімдесят наступне. І шість неділь. Беремо ще один прапорець, ставимо. Треба нам вдачі більше. Бо у нас вдача дуже-дуже маленька. О! Беремо рейки. Ставимо, під, підключаємо. Давайте спробуємо. А, плюс. А, а, йо-моє. Давайте тоді ставимо так. Це типу бджілки.
Мінус п'ятнадцять. Тоді в цьому немає сенсу. Плюс три. Отако. Має спрацювати. Пум. Пум-пум. Тент ставимо. Тут ми зачіпляємо досить багато всього. одинадцять. Ой, у нас ще одна неділя. Ух ти, щось нове. Плюс чотири за кожну цю. А в мене таких немає, в мене тільки... А... Давай тоді на всякий случай ми зробимо отак, плюс п'ятнадцять, щоб в нас було і ще ось тако. Так, сто десять тепер. Ставимо фонтанчик. Так. А, а ця штука, яка можна просто одне, одне на одного ставити. Не бачу сенсу. Типа, прикольно, але треба дуже багато таких штук, щоб хоч якийсь толк з цього був. Так, от цю штуку плюс. А ну-ка. Кожні чотири неділі дає три монетки, одну е, зміняти та плюс один біля тих, хто тих, хто речей. Плюс три, точніше. Але може тільки. Давайте отак. чотири неділі у нас п'ятдесят сім. Ой, ми програємо, ой, програємо. Ставимо нові ці блоки, бо трошки місця треба. І поміняти ми не можемо. Давайте отако зробимо. Ні, не програємо. Нові блоки треба нам ставити. Пум-пум-пум-пум-пум. Marketplace. Плюс вісім. Ну, давайте ставимо його тут. Пум-пум. Так, що в нас є? Давайте міняємо відразу ж. О, монумент. Давайте отак поставимо, щоб вони точно-точно стояли. Щоб більше вмістилося. Так, що нам дати тут? А якщо ви з молнією, то дає ще п'ятнадцять монет. Якщо це дає п'ять монет. Давайте це, емеральд. Цьому більше толку. Опа. Зараз ми хопа, залутаємо куча. Фонтанчик. Беремо ще один фонтан, ставимо. Давайте, щоб вони разом з рейками контактував. Пу-пурум-пурум. Um, апартаменти. Навірно, що їх. О. Плюс двадцять дев'ять, нормально. Ще один фонтанчик тут до міста. Три фонтани. Ото чотири навіть. Давайте ще одні апартаменти.
Пум. О, на кінець. Капітоль. Буп, мінус п'ятдесят, але плюс сто сімдесят п'ять. Нормально, почали заробляти. Пум-пум. Так, плюс, а не, вон біля кого воно плюс чотири дає, плюс два і плюс п'ять біля цих. Ну, така, типа. А, це типа бджілки, бо туди. Так, давайте покращуємо нашу вдачу. Ой, ми щось забагато потратили, ну ладно. Давайте ставимо це. Зараз ми його поламаємо. Ой, надіюсь, не програємо. Так. Поставимо це. Marketplace. І мінус два двадцять п'ять біля ще одного маркетплейсу, тому його сенсу немає ставити. Може це? Плюс вісім. Ем... Міняю, напевно ж. Лимонні ці поля, але ж у нас немає нічого, щоб воно хіба що з цим контактувало, але воно сюди не достає. А навіть не дає плюс чомусь, хоча воно там останнім блоком. Давайте тоді краще ось це поставимо. Пум. Пум. Так. М о, це є сенс. Давайте отак. Хоча не знаю, що це таке. Зараз, одну секунду. От, ой, нормально звук. Чого воно тоді вимахується? Так. О, ставимо ще одну. Плюс п'ять. А що тут плюс п'ять не дає? Дивно. Маркетплейс, ні, немає сенсу. Парк ще один став. Що ж ми тут залутаємо трошки грошей. М-м- Так, це ми вже в цілому закрили. Вдача б нам не помішала. Давайте краще ще один прапорець. Ой, там, блін. Та штука появилась. Яка буде нам гроші збивати трохи. Так, двісті двадцять наступний. М-м- Давайте міняємо. Плюс чотири, плюс три, плюс два. Цьому, цьому немає сенсу. Давайте тоді це дійсно ставимо. Але прям мало, ой, прям мало. Picket Hut. А...
Дивна штука. Товен. Ці берем. Так, сорок вісім, шістдесят. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Монумент. Ставимо ще один монумент. Але щоб він отако не, не доторкався до тих. Ставимо ще одну цю. Ні, не ставимо. Міняємо. М-м, рейки єдине, що має толк поставити. Пуп. М-м, плюс чотири. Плюс чотири всього лиш раз. Тут навіть нічого не, не дасть. А тут дасть сто відсотків монумент. Так. Ще один монумент ставимо. Ой, мене, ой, ой, ой. Закрили. Ой, але там прям, прям у нас вообще грошей нема. М-м-м-м. Немає сенсу. Нема сенсу, міняємо. О! Зараз ми. Прррр. Нормально. Все, одним цим ми вернулися і можемо нормально під... підзаробити. Так. Ого, сорок чотири. Або це, або Wizard Tower. Я думаю, Wizard Tower більше має сенсу. Щоб ми зараз на Капітоль, чи як там його звати. Так, давайте це знищимо. Буп, ще плюс. Тисячу. Ставимо ще одні. У нас тут ліси такі хороші виходять апартаменти. Ще одну Wizard Tower. Давайте також, щоб вони не сильно одне одного торкалися, але щоб більше могли вмістити ми. Зараз ще кучу поотримаємо. Давайте тако може. Хопа. Так. О, хопа. Ставимо ще одні. Так, тут, тут вже вони одне одного торкаються і нічого не поставиш. Тут торкаються. От також ще не буде торкатись. Зараз ми ще раз поотримаємо.
Тут можемо покращити максимально нашу вдачу. І в цілому можна рахувати це вже виграшем. Але ще тут треба п'ятсот. Приймаємо. Буп-буп. п'ятсот в мене вже є. Буп-буп-буп-буп-буп. Wizard Tower. Давайте тако. Зараз ми ще підзаробимо. Хопа. А, блін, могли ще один поставити монумент і ще було би гроші. Там ми протупили, звісно. А хоча ми вже його і не містимо, куди буде. А, ні, містимо. Хм. Так, рейки. Ставимо ще рейок. Marketplace нема сенсу, це нема сенсу, це нема сенсу. Міняємо. Міняємо. О, ще один капітоль. Пу-пу-пу-пу. Сюда, сюда. дві дев'ятсот, я маю там. Так. Немає сенсу. Та ставимо це. О. Wizard Tower. Вміщаємо. Запускаємо. Ще плюс. Апартаменти. сімсот. Буде зроблено. У нас вже сімсот, звісно, є. Пу-пару-пару-пару-пару. Давайте ще одну. Тут вже, звісно, ми в мінус будемо йти трошки. Але нічого, всього лиш мінус двадцять п'ять. Але зараз ми стільки отримаємо з цього, що буде просто капець. Так. Брум. Брум. Пам-пам. Можемо вже просто ставити для красоти. чотириста. Там у нас монет зараз було. Пам-пам. Просто щоб це, бо ми вже, ми вже виграли, грубо кажучи. Ставимо ліс. Щоб ліс забрало. І, о, так. Ставимо ось це. Пф, нуль. один. <laughs> Ай, мінус чотири. Фані.
Так, але це, звісно, воно показується легендарним, але я б взагалі б легендарний не дав цим, цій річі. Пум. І останній рівень. Нам вже тут ним можемо такого просто ставимо Wizard Tower. Навіть якщо ми зараз в мінус йдемо, ми зараз набагато більше отримуємо. Так. Можемо ще одну вмістити. Ай, ось зараз мінус п'ятдесят, трошки забагато вміняв. Так, хорош віднімати. Віднімають і віднімають. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Давайте, щоб тільки один відняв у нас. Давайте ми це зробимо. Проп. Так. Це ми заміщаємо нових цих. Ще п'ять неділь до виграшу. Пам. Ще одна ця. Хопа. Монумент ні. І ще один ліс на останок. Пу-пу-пу-пу-пу. Вікторі! Ми перемогли. Давайте зробимо скріншот. Main menu. Вот. Друга серія завершена. У нас ще залишилось Broken Islands і ще якісь. Щоб ще дві мапи завершити. Тому, тих, хто дивився на Ютубі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, все читаю. І до скорих зустрічей.